Охороняють кам'янчан та забезпечують порядок. Сьогодні поліцейським Кам'янського передали два нових авто для несення служби. Спецтранспорт було придбано за рахунок місцевого бюджету.
У нас в місті діє програма підтримки правоохоронних органів, в тому числі нашої поліції. В цьому році ми також виділяємо кошти. Дякую вам за те, що ви робите. Бажаю вам кожного разу повертатися домой живими та неушкодженими.
Це придбання було можливе за рахунок підтримки міського голови, за рахунок підтримки всього депутатського корпусу, які в такий непростий час знайшли можливість підтримати поліцію. Це дуже важливо для нашої служби. Ці машини будуть працювати на території Дніпровського та Південного районів міста Кам'янського. Вони будуть працювати саме на вулиці, не в гаражах стояти, не керівництво їздити, а саме на них будуть працювати патрульні, які самі перші сталкуються з викликами.
Наразі патрульні вже несуть службу на новому спецтранспорті та патрулюють місто.